Усім привіт-привіт! Я в магазині Єва. Стартувала нова акція на вихідні дні: п'ятниця, субота та неділя з 9 по 11 червня. Кешбек 80% на гелі для душу від фірми Dove об'ємом 225 та 250 мл. Ціна 99 гривень 50 копійок. Є різні аромати на вибір.
Знижка 50% на капронові колготи від фірми Defile. Ціна 27 гривень, 33 гривні. Актив, Т-бенд і ще один топ. Ціна 33 гривні за одні капрони. Знижка 30% від звичайної ціни на дезодоранти від фірми Old Spice. В спреях ціна 83 гривні. Об'єм 150 мл. Також знижена ціна на роликові антиперспіранти, ціна 83 гривні, об'єм 50 мл. Гель для прання від Ariel, об'єм 1 літр 100 мл, ціна 195 гривень. Кешбек 80% на гелі для прання від Perwoll. Об'єм 1 літр 980 мл. Ціна 349 гривень. На кешбек іде тільки такий об'єм, а менший об'єм є на знижці 134 гривні. Прокладки від фірми Lingerie, знижка мінус 40%. Такі прокладки 50 штук, ціна 43 гривні. 50 штук в індивідуальних упаковках, ціна 107 гривень. Ось такі прокладочки 20 штук, 18 гривень. Упаковка, в якій 28 штук екстра лонг, ціна 43 гривні. Також прокладочки на знижці для критичних днів. Менші упаковки, ціна 22 гривні 20 копійок.
Нічні 14 штук коштує 42 гривні. Тампони Normal 16 штук, ціна 39 гривень. Тампони Супер 8 штук 22 гривні 20 копійок. Кешбек 80% на всі гелі та мило для інтимної гігієни. Revolution Pro ціна 60 гривень 90 копійок, об'єм 225 мл. На лінджері є акція 1 дорівнює 2, тобто ви купите 2, заплатите 94 гривні, з яких вам ще 80% повернеться. Ось такі два варіанти коштує 84 гривні одна упаковка. Омбрела на знижці. Засіб від Лактацид, ціна 179 гривень, об'єм 200 мл. Також нараховується на них кешбек 80% від вартості. 80% кешбек на усю декоративну косметику від фірми Glenbee. Помада для губ, ціна 80 гривень. Тонуючий засіб для брів, ціна 129 гривень. Глітер Тріо, ціна 100 гривень. Тіні желе для повік, ціна 60 гривень. Зараз відкрию і покажу, як вони виглядають. Ось такі мерехтливі. Сироватка активатор росту для вій та брів. Ціна 119 гривень. Блиск тінт для губ. Ціна 90 гривень. Бонуси будуть на картці протягом 21 дня, після чого вони згорають. Знижка 30% на засоби від OFF. Спрей ціна 99,90. Акваспрей від комарів 100 мл, ціна 95 гривень 90 копійок. Крем від комарів OFF для дітей. Ціна 51 гривня 90 копійок. Ще один кешбек на усі чоловічі шампуні 80% від вартості. Кліємен ціна 138 гривень. Об'єм 400 мл. 80 гривень 50 копійок коштує шампунь об'ємом 225 мл. Head & Shoulders 2 в 1, ціна 145 гривень. Об'єм 360 мл. Yes Old Spice.
Шампунь від Syoss, ціна 123 гривні, об'єм 440 мл. 199 гривень, об'єм 750 мл зі зручним дозатором. Шаума 149 гривень коштує, також великого об'єму. Dove Men 127 гривень 400 мл. Шаума For Men 93 гривні, об'єм 400 мл. Шампунь About Hair, ціна 93 гривні. Кешбек 80% на всі пляжні капці. Ціни 250 гривень. Ось такі з буквочками 199. Із авокадо 250 гривень коштують. Ось такі із буквочками, ціна 249 гривень. В'єтнамки жіночі 100 гривень ціна. Кольори в асортименті. Такі жовті з платформою, ціна 200 гривень. Чоловічі 250 гривень. З екошкіри 299 гривень в'єтнамки. Шльопанці пляжні чоловічі 249 гривень. Ось такі також 249 гривень. В'єтнамки. Ціна 199 гривень. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.